34, 85. Так, у мене я создали. Всім привіт, з вами на каналі Мульт 1017 і гравець Мендріл. І в цьому випуску ми робимо челендж за Комінтерн всім сквадом у callofwar. Я обрав таку країну, як Югославія. І у нас Halatnik, це Halatnik в нас Румунія. Потім Комуністична Росія, це в нас Сільбіо. І Туреччина в нас Метрагейм. Буде це важкий челендж, але ми будемо намагатися робити все можливе і неможливе. І ось так, тобто в нас потім в нас іде, я вам хочу розповісти ситуацію. Нам ну, казав Halatnik, що в 4 по іспанському времени, тут врем'я, то тут в нас буде, тобто, багато нубов і ось таке. Так, тут у нас дуже багато рівнів, тут 195, 50, вроді 70 чи 80. Коротше, у нас тут буде реально жорстка заруба. Зараз ми побачимо ветку. Так, в нас є ополчення і піхоту. Беремо піхоту, потім ізучаємо моторизовану. Ну, ні, моторизовану ні, будемо ось так ізучати піхоту, бо моторизована нам не потрібна. І танки в нас майже як усі доктрини. А, ну тут, так, тут потім іде середній танк, ага, а важкий танк в нас іде вже на четвертий день, окей. Снаряди, що в нас по снарядам? Артилерія, ага, арта у нас ось тут, і, ага, а от, зенітка, окей. Морськое в нас іде есмінець, подводна лодка, крейсер, окей. Ну, нам вона, я вважаю, буде дуже потрібна, бо я буду проти Італії може воювати. А ось тут я нічого не буду ізучати поки що. Так, і що ми робимо? Що ми робимо? По-перше, і вертаємося, тобто, ну, дуже багато времени мене не було. Тобто я вертаюсь в callofwar опять. По голосуванню виграв Майн, але callofwar теж потрібно почати. Так, танковий завод строїмо, потім в Сараєво ми строїмо авіаційну базу, щоб ми, ну, завод, щоб ми не літали над нашій території. Вот так, я потім перелечу в Сараєво. В Загребі я строю, теж вважаю, що ось це, танковий завод. Беру я ось сюди в Спліті я морську базу зроблю. А в Дубровнику я, а тут є вроді два шляха до моря. А хоча ні, один. А в Дубровник я зроблю казарму. Добре.
Як ми будемо ставити нашу армію? У нас є по сусідству у нас є Албанія, Греція і Болгарія. Тобто і Австрія, і Італія. Італія, от зараз побачимо, Італія це буде, ну, важко. Італія, да, 74-й, а він фашик, а я майже 80-й, і я Комінтерн. Це важко, важко. Кидаю я Сільбіо сделку. І ми, вважаю, створимо, може, коаліцію, але я не знаю як, бо у нас четверо, може і без коаліції, але щоб було більше голди, то потрібно буде коаліцію. О, я не знаю, нам вроді, я буду збирати армію, вважаю, що на Італію, бо вона нам дуже, ну, дуже сильно буде прикольно, якщо ми будемо контролювати Адріатичне море. І особисто залів, от беремо зараз Албанію, тобто ми беремо Албанію, Італію, а Болгарію пусть бере Румунія чи Туреччина. А я беру Грецію, я буду намагатися брати Грецію. Якщо нікому я не возражаю і, ну, не заважаю, ось так. Давайте, і зараз ми понастроїмо армію. Ось що я роблю. Я зараз збираю армію біля Італії, дуже велику групу. І збираю армію, ну, всі армію поки що вважаю, що на Італію буду йти. Але може бути щось і зміниться. І я плюс буду із моря теж наступати. Тобто у нас буде пару висадок, які я планую зробити. А так, ну, не дуже сильно так. От, тобто в нас майже вся ось ця армія буде йти у, тобто це в нас 15, 17, це в нас 15, 17, 17 дивізій плюс самоліт, це в нас буде все на Італію. А там вже будемо із Албанії. Але з Албанії не дуже велику армію потрібно збирати. Я буду ще із моря. Ну якщо це дуже велика група буде, то ми розб'ємо Італію так. І истребители я тут починаю строїти аеродром. Ми ще, тобто ми зараз будемо наступати з моря, і я зараз хочу вам, я хочу показати, як вербовочний пункт. От якщо у вас буде вербовочний пункт, у вас дуже класно буде по каскам. Це я дізнався нещодавно, що по вербовочним пунктам вас дають більше касок в кожній провінції. Тобто їх потрібно строїти максимально, от на всі реси. А потім промку, а потім там вже йде промка. Ну, з промкою в нас не буде проблеми, я вважаю, що ні, бо за Техас ми настроїли промку, у нас з ресурсів було безлімітне количество було, тільки була проблема з касками. А ми ту проблему зараз вирішуємо. Тобто, по-перше, каски, потім вже промку і реси будемо ставити.
Потім тут вся Європа, ну, дуже, дуже така сильна. От, наприклад, о, у нас вже Коал є. Ага, коалі. О, майже 100-й рівень. Добре. Коал. Ми за мир, ми за мир. Я не знаю, якщо ми вступимо. Я поки що не буду вступати, бо потім у нас буде враждебний цей, ось цей. Якщо я там посорюсь з ними, чи всі мої тімейти захочуть їх забрати, то мені теж влетить, бо я должен буду допомагати. А це саме хардкор челендж, тому що ми граємо на Комінтерн, це саме для мене сама, ну, сама погана доктрина. Плюс у нас тут такі люди є такі сильні. Тобто це важко. Ось так. Ну а на цьому ми закінчимо. Ставте лайки, ставте подобайку, підписуйтесь на канал. І давайте знімати, і давайте набирати більше активу, щоб ми знімали більше таких челенджей і більше проходження, і більше от нової рубрику Майнкрафту. Тобто давайте. Всім дякую за перегляд цього відео і всім до побачення. 3, 4, 5, 5. Так, у мене є. Я создали.